Нам кажуть, що комуналка збільшуватись не буде. Добре, але вона вже збільшилась. В Україні вартість газу збільшилась протягом року на шістнадцять відсотків. Цього року підвищувати тарифи на блакитне паливо не будуть, але порівняно з минулим роком комуналка подорожчає. І ми всі це відчуємо в наших платіжках. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нам кажуть, що комуналка не змінилась, але вона вже підвищилась. За даними Держстату, це не мої дані, дані Держстату. За даними Держстату, газ зріс в ціні. Якщо порівнювати ціни за період з січня до серпня, зазначено, що в грудні минулого року кубометр газу він продавався по шість тридцять три, а в грудні поточного він буде коштувати сім дев'яносто шість. Наприклад, якщо для опалення будинку потрібно десь двісті кубометрів газу, то в грудні дві тисячі двадцять першого за нього платили тисячу двісті шістдесят шість гривень, в грудні доведеться віддати тисячу п'ятсот дев'яносто дві гривні, тобто на триста двадцять шість гривень більше. Тарифи на централізоване опалення, вони не змінились. Практично всі підприємства залишили колишні розцінки і не будуть підвищувати ціни. Що стосується тарифів на електроенергію, то востаннє вони змінювалися в жовтні місяці минулого року. Ті, хто використовує до двохсот п'ятдесяти кіловат, вони платять за кожен по гривню сорок чотири. Якщо рівень споживання вищий, тоді ціна зростає до гривні шістдесят вісім. Щодо імпортного природного газу, в дві тисячі двадцять третьому році ціна на нього буде високою. Я навіть не знаю скільки, правда. В середньому за тисячу кубометрів доведеться заплатити десь, ну, тисячу двісті дев'яносто вісім з половиною, це так, якщо дають такі ось дані. Але це може бути і більше. Голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко сподівається, що на фінансові компенсації Кабміну за імпорт газу, оскільки вартість палива в Європі просто зашкалює. Але чи будуть вони, вони ці фінансові компенсації Кабміну? Як ми знаємо, в «Нафтогаза» проблеми. І що буде далі, взагалі не зрозуміло. Зазначено, що «Нафтогаз» за необхідності він може імпортувати якісь обсяги газу, якісь, які саме також не вказуються. Однак треба враховувати той факт, що ціна на імпортний газ вона сягає дві з половиною тисяч доларів за тисячу кубометрів, а продається споживачам менше, ніж по двісті доларів. Ось такі ціни.
До того ж, не отримуємо коштів в повному обсязі. Саме так нарік Вітренко. Хоча допомога йде. Скільки коштів потрібно, не зрозуміло. І в мене залишається питання, а якщо б цих коштів не було, якщо б не було міжнародної підтримки, що тоді? Що було б тоді? За словами Вітренко, головні ризики для майбутнього опалювального сезону – це саме воєнні дії в країні. Якщо будуть погіршення на певних ділянках фронту, то він каже, що наш досвід, ми нічим не можемо допомогти. Люди повинні бути готові до всього. До того, щоб поки місяць-два йдуть бої, вони могли жити навіть без опалення. Ось так. І це вже не просто там залякування, це вже просто, знаєте, такий, а, руба, рубають просто прямо в очі. І я все розумію, я все розумію, не розумію тільки одного. А, наприклад, ми б з чоловіком вже б якось були б, там мама, але як бути маленькій дитині? Що робити людям з малими дітьми? Я не розумію, якщо чесно. І що робить зараз держава для того, влада для того, вибачте, влада робить для того, щоб не було таких моментів? Не знаю. Хочеться сподіватися, що все буде добре. До речі, хочу нагадати, що для деяких жителів Києва, деяких жителів Києва звільнили від необхідності платити за комунальні послуги. Я вже робила про це програму. Я не розумію, чому Київ. Київ не постраждав так, як постраждали інші міста. Чомусь Бучу не звільняють від необхідності платити за комунальні послуги. Чомусь не звільняють а, там інші міста, які теж дуже сильно постраждали. Той же Ірпінь, ту ж Бородянку. Так, я беру ті регіони, які я знаю дуже добре. Бо це мої регіони, це біля, поруч, біля, біля мене, біля Бучі. Чомусь не звільняють, чомусь не звільняють інші міста в інших областях, які теж дуже сильно постраждали. Але ось поки так щодо Києва. Не знаю, будуть справді звільняти чи не будуть, але ось наче прийняли вже на законодавчому рівні, проголосували депутати. Не знаю, що буде далі. А чи не буде так, як з Харковом, так? Коли мер сказав, що всіх звільнять, а потім виявилося, що нікого звільняти не будуть від оплати комуналки. Дуже хочеться сподіватися, що все-таки якось щось відбудеться і, можливо, хоч якісь послаблення будуть людям. Може, хоч, хоч наполовину звільнять людей, особливо тих, в кого дуже тяжке становище щодо комуналки, правда, цього б дуже хотілося. А взагалі, так, по-хорошому, то було б добре, щоб взагалі всіх людей зараз звільнили від комуналки, правда, бо зараз всім дуже-дуже тяжко. Всім, окрім тих людей, хто дуже добре себе почуває зараз при владі.
Я думаю, що їм добре буде платити комуналку. Особливо щодо тих заяв, коли кажуть, що хтось там бере гроші в конвертах і так далі. Знаєте, дуже багато хочеться сказати, дуже багато хочеться сказати, правда. Але, але, знаєте, нам, журналістам, не завжди можна казати те, що, те, що ми думаємо, і те, що нам хочеться, особливо зараз під час війни. Тому що, ну, чесно скажу, а, страшно, тому що багато хто пише, що там і погрози десь комусь звучать, там ще щось. Тому а, і не на часі, і так далі, і ми не можемо зараз критикувати, треба підтримувати і так далі. Але, як бачите, на часі дуже багато всього іншого. Красти ту ж гуманітарку, там когось обдурювати, там брати гроші в конвертах, там ще щось, там ще щось і так далі. Бачите, це, як виявляється, на часі. Але що маємо, те маємо, як казав один. Ви знаєте, про кого я. Який стіну будував. Будував, будував, та й не вибудував. Добре, щось мене заносить сьогодні. Зовсім не в ту сторону. Почали про одне, а закінчили про інше. Я дуже сподіваюся на те, що людей все-таки звільнять від комуналки хоча б на деякий процент. Правда, мені дуже, дуже цього, дуже цього б хотілося. Але скоро вже опалювальний сезон. Не знаю, не знаю, що буде далі, правда. А, пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. А, і підтримуйте один одного, хоча б не собачтесь, правда, тому що буває, читаю коментарі, а там просто такий жах один з одним. Не можна зараз під час війни, правда, не можна. Ну, це останнє, останнє діло, яке може бути, правда. Старайтесь зараз підтримувати один одного, навіть якщо десь в чомусь ваші погляди не співпадають, але все рівно. Ми українці, ми боремося зараз всі разом, хтось на полі боя, хтось на інформаційному просторі, хтось просто сидячи в себе вдома, десь з сусідом і так далі. Підтримуйте один одного і допомагайте по можливості. Я гадаю, що це зараз дуже важливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.